Молодіжний чемпіонат України з естетичної гімнастики завершився вчора у Сумах. Одночасно з чемпіонатом відбувся всеукраїнський турнір «Грація». Змагались гімнастки у Сумському легкоатлетичному манежі.
Це складно відразу прийти і щось зробити. Треба роками тренуватися.
Ми спочатку е, з тренером е, займалися, а потім е, самих кращих відбирали на команду.
У нас є шпагати.
Змагання з естетичної групової гімнастики тривали три дні. В них взяли участь п'ятсот гімнасток у різних вікових категоріях. Суми представили тринадцять команд. В категорії шість-вісім років чемпіоном України стала сумська команда «Грація Флай».
Ми прийшли, це нам було чотири роки, ходила з задоволенням, ну, вже як трошки старше становилася, працювати треба було набагато більше, то був такий якийсь переломний момент, що, може, чуть-чуть і не хотіла, але ходить з задоволенням, дуже подобається.
У нас достаточно много команд.
У нас достатньо багато команд, хороші діти. Ми беремо участь у міжнародних змаганнях.
Детей на международных соревнованиях.
Всього на змагання у Суми приїхало шістдесят три команди майже з усіх регіонів України.
У нас очень сильное развитие эстетической гимнастики.
У нас була дуже розвинена естетична групова гімнастика у Сімферополі, Донецьку, Луганську, Горлівці. У Криму було тридцять команд. Я витратив три роки, аби там все організувати. А тепер ви розумієте ситуацію.
А теперь, понимаете, ситуация.
Чемпіонами України в п'яти вікових категоріях стали дві харківські команди, київська, у наймолодшій віковій групі золото здобули сумчани, у найстаршій – команда Дніпра. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на UA:СУМИ.